Ще одну порцію, дівчата, зробила гострих огірочків. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знов прийшла до Маринки, будемо щось робити, будемо щось закривати. Компоту трішки зваримо з малиною. От, аличі знов закриємо. А це вона хоче знов закрити ще одну порцію, цілу порцію огірочків, ті, що з часничком, дольками, чи як вони там називаються. Значить так, отут 4 кілограми порізаних огірочків. Я поки прийшла, вона вже все накришила, тільки вона не розрахувала, що ж тут треба буде його мішати. Значить так, сюди треба, це ціла порція, 2 столових ложки гірчиці. Я сюди зараз поскладаю інгредієнти, а потім візьму більшу посудину і перемішаю. Пів стакана солі. Так, дівчата, стакан цукру. 1 стакан 9% оцет. Чи то уксус, чи то оцет. Ось так, акуратно. 1 столова ложка чорного перцю. Часник треба. Часник. Де часник, удавка? Ага, бачу. Так, часнику треба 2 столових ложки давленого часнику. Поки я прийшла, Маринка вже все поробила, банки приготувала. Вже он, я аличу понакладала, хазяйка. Молодець. Ложка.
Може, кава?
Каву буду, каву буду, а як же?
Да?
Зроби, звісно. Так, дівчата, олії стакан ще сюди наливаю. Так, дівчата, поскладала я сюди всі інгредієнти. Зараз я перекладу в іншу посудину, дівчата, це все діло перемішаю. І хай воно стоїть 3 годинки. Так, дівчатка, пройшло вже 3 годинки. Вже воно настоялось гарно. Тепер розкладаю я оці огірочки по стерильних банках. Гарненько так треба вкладати. Так, дівчата і хлопці, розклала я ось по баночках і ставлю в кастрюлю стерилізувати. А скільки у нас баночок? 9 вийшло?
9.
9. Десята не повна. Це таке. І буде стерилізуватися 20 хвилин з моменту закипання. Тепер закручую, дівчата. Закрутила і вкутую до повного вихолодження. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!